Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Білорусь неподалік кордону з Україною добудувала військову базу, де ймовірно буде ядерна зброя. New York Times. Вона знаходиться в Осиповичах, 190 кілометрів від нас. Там же розміщені білоруські ракети «Іскандери», які здатні пускати ядерні та звичайні боєголовки. Відразу після цієї новини о 4 ранку пролунав вибух в Осиповичах. До бази вирушили понад 20 пожежних машин, десятки гелікоптерів, а також Іл-76, який здійснював скид води. Крім того, пишуть про бій на вулицях міста, нібито в Осиповичах помітили ДРГшні групи. Буквально день тому стало відомо наступне. Зі слів аналітиків Федерації американських вчених випливає, що біля Осиповичів тепер надто багато військових об'єктів і сховища для іскандерів, і склади для ядерних боєзарядів, і табір найманців ПВК «Вагнер», і полігон для пусків ракет. І тут вибухи, яке співпадіння, не правда ж? У Білорусі в Осиповичах помітили укриття, яке збудували для зберігання ОТРК «Іскандера», здатних нести ядерні боєзаряди. Про це свідчать супутникові світлини, які дослідники у Федерації американських вчених. Про деталі подій у Білорусі йдеться в матеріалі на сайті Федерації. Аналітики ФАС визначили супутникові світлини Мексер місцевості на півдні міста Осиповича у центральному регіоні Білорусі. У точці з координатами 53.288 і 28.642 розміщується 465 ракетна бригада білоруської армії. Тепер на невеликому майданчику, який кілька місяців тому був порожній, з'явилися нові об'єкти. Вчені припускають, що це укриття для іскандерів, які Білорусь отримала від Росії. При збільшенні на світлині нарахували 4 пускові установки «Іскандер» довжиною близько 13 метрів. Поруч ще дві машини, призначені для обслуговування ОТРК. Різниця між світлинами, які публікує Мексер майже рік. Перша зроблена 18 травня 2023 року, друга 1 травня 2024 року. Коли саме почалося будівництво, невідомо. Місцевість біля Осиповичів нашпигована військовими об'єктами, нагадують фахівці ФАС. Зокрема, називаються ще два об'єкти, про які було відомо раніше. Полігон у точці з координатами 53.298, 28.536. Там раніше помічали ОТРК «Іскандера» за 4 кілометри від новозбудованого сховища. Склад зброї у точці 53.317, 28.813. Припускають, що саме цей склад переобладнують для зберігання ядерної зброї. За 12 кілометрів від сховища також варто визначити, що за 17 кілометрів на північний захід військова частина у поселенні Ціль, де кілька тижнів тому отаборилися найманці ПВК «Вагнера». В той же час на фоні цих новин та візиту двійника до Кореї Кукуха їде по повній. Заступник директора Ради зовнішньої та оборонної політики РФ Суслов висунув божевільну пропозицію провести демонстраційний ядерний вибух, щоб залякати західні країни та змусити їх припинити підтримку України. Він заявив, що в українців нібито залишилося 10 годин, після чого ядерна тріада РФ нанесе ураження. В той же час одразу після цієї Заяви РФ розгорнули ядерну тріаду, а також готують до вильоту ядерні борти та розгортають на кордоні Тополь М для нанесення ударів по трьох українських містах. У відповідь на ці прибуті заяви у США порахували кількість жертв у разі ядерного удару по Москві та Санкт-Петербургу. Newsweek. Москва, ймовірні загиблі 311 і 480 осіб, поранені 868 і 860. Усі, хто перебували в радіусі 3 кілометрів, через місяць помруть, а 15 тих, хто вижив, захворіють на рак, яких теж спричинить смерть. Що б не знаходилося в радіусі 1 кілометра, знищить вогневою кулею. У Санкт-Петербурзі ситуація гірша, може загинути 360 тисяч 150 осіб, а поранитися 685 і 930. Не тільки Русня може моделювати ядерний удар, а й США. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський повідомив, що Сполучені Штати погрожували Росії знищити всі російські військові цілі в Україні, якщо та наважиться використати ядерну зброю. Про це він сказав в інтерв'ю The Guardian. За його словами, американці заявили, що у випадку навіть не смертоносного ядерного удару Росія США завдадуть удару по всіх російських військових цілях в Україні звичайною зброєю та знищать їх. Сікорський назвав це реальною погрозою, через що він скептично ставиться до російських погроз застосувати ядерну зброю. Крім того, міністр зазначив, що Китай та Індія також попередили Росію про заборону використання ядерної зброї. Китай, наприклад, усвідомлює, що порушення цього табу може призвести до ядерного озброєння Японії та Кореї, чого ймовірно не хочуть ні Росія, ні Китай. Це свідчить про серйозність міжнародної спільноти щодо запобігання використанню ядерної зброї у конфлікті та підкреслює дипломатичний тиск, який чиниться на Росію з боку світових держав, включаючи США, Китай та Індію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.